Усім привіт! Е, хочу розповісти три важливі речі, які зараз під час війни е, можуть допомогти і допомагають людям. Це таких три слова: це оживати, оживляти і завмирати. Е, зараз дуже багато речей, від чого моя душа, мої почуття, моє життя завмирає. І, ну, по-перше, дуже було би непогано, якщо б ви знали ці речі. І так десь, може, є такі речі, від чого ви б могли себе огородити. Але дуже, слово дуже кажу, бо потребую і там, і бачу, як клієнти цього потребують. В двох інших словах – це оживати і оживлятися. Різ... Вони е, дуже похожі, але різниця в них особиста в тому, що оживаю – це коли через мене внутрішнє я сам оживаю. А оживлятися – це коли мене оживляють. А, і коло нас є багато і речей, і людей, і е, якісь обставин, через яких я можу або оживлятися, або оживати. Яке суспільство або компанія, в якій я оживаю. Тобто моє життя, яке і так моє є, воно розквітає. А є е, такі, м, такий стан, в якому я або хворію, і моя, мої почуття може бути або поранені, або боліють, або хворіють. І тоді мені треба, щоб хтось мене оживив, знаєте, оживляв, як це, ну таке, як воскресив. Якщо ми побачили в собі цю потребу, якщо мені так потреба, то треба шукати або цінності, або людей, які мене оживляють. Якщо мені гарно, то шукати собі наразі компанії або місця, або заняття, або інтереси, в яких я оживаю. Таким чином ми набираємося енергії, яка допомагає витримувати зараз ті часи і ті обставини, в яких дуже багато того, що ми не можемо предугадати, і дуже багато спонтанного, яке, ну, так, розрушає наші плани, цілі і нашу мету. А, як, ну, як знайти, як побачити оці речі чи оці, цих людей? Придивляйтесь так от до себе і подивіться, якщо біля яких цінностей я наче ворог, ну так, знаєте, став внутрішнім стан, він став е, рухатися, він так, знаєте, став так двигатися, то це буде казати про те, що вас щось так тут чіпляє, і це про життя. І, і інше, якщо ви так завмираєте, знаєте, як коли замерзаєш, так хочеться скрутитися, це значить, що від цього ви завмираєте. А, бажаю всім шукати навіть зараз, так розглядати, бо воно є, бо ці люди і ці цінності є біля вас. Іноді це може бути, да, ваша рідня або ваші близькі, а іноді це якась, ну, постороння людина. Але коли ви чи спілкуєтесь, чи зустрічаєте, ви так вам гарно, ви відчуваєте тепло якесь, якісь стосунки, які вам з ним тепло. Ну, то ну, маєте здоровий такий глузд іти і навмисно е, домовлятися і зустрічатися, або робити такі, е, ну, як я кажу, такі онлайн зустрічі для того, щоб е, наповнювати, заряджати. Це ваш ресурс. Дякую вам, е, до зустрічі.